Який це клас? Другий Б! У третій клас прийшло 16 дівчаток і 13 хлопчиків. Всього 29 учнів. За літо вибула Клименко Даша, вони переїхали. Також на зимових канікулах прибув Степанов Матвій, і стало знову 30. Який це клас?
Четвертий Б!
У четвертий клас на початку року прийшло 29 дітей. 15 дівчаток і 14 хлопчиків. Вибули, бо за кордоном, Марусиченко Єгор, Клюшник Саша, Шкаврітко Мірон. Прибули Шепеленко Лера і Рябуха Соня. На початку зими прибув Дементьєв Діма. Стало знову 30 учнів. Який це клас?
Четвертий Б!
Давайте згадаємо перші 4 роки нашого шкільного життя, переглянувши презентацію.
Федя твердить, що перерва втричі більша від уроку, бо встига Федько за неї купу справ зробить нівроку. За перерву Федя встиг насмішити в класі всіх, ще й на славі покататись, десь залізти встиг у фарбу, гулю встиг набити в парту, на портфель слухняній Лізі причепить якусь мармизу.
Ще Федько герой зумів поплювати горобців. В двір помчав, аж тут дзвінок, знову треба на урок. Та Федька спокійні нерви, бо урок мине за мить, ну а потім знов перерва, встигне купу справ зробить.
Не менш цікавим для школярів є час після уроків. Час, який діти витрачають на приготування уроків, прогулянки, перегляд кінофільмів. І, звичайно, ні з чим не зрівняне спілкування з батьками. Про що ж говорять батьки і діти? Звичайно, про школу. Ось послухайте. Мамо, а наша вчителька ніколи не бачила коня. Звідки ти це взяла? А я намалювала, а вона запитує, що це таке?
Ігоре, чому ти не хочеш учити англійську? Півсвіту вже нею розмовляє. А що, цього ніби замало?
Йшов учень четвертого класу на другий урок, а учитель питає: ти чого так пізно прийшов? Та ви сказали, що учитись ніколи не пізно.
Мати, знову сьогодні вчителька скаржилася на тебе. Син, як же це? Я ж бо сьогодні в школі зовсім не був.
Татусю, допоможи мені розв'язати задачу, а ти над нею вже думав? Думав, ну що придумав, що краще спитати в тебе.
У тебе, Костику, дуже поганий кашель. Ні, то гарний кашель. Через нього я вже третій день не йду до школи.
Ти такий великий хлопчик, а примушуєш маленького Петрика нести свій і твій портфель. Це я вчу його допомагати старшим.
Першокласник повернувся зі школи, сказав: я більше в школу не піду. Чого? Запитала бабуся. Там мене примушують писати і читати, а я не вмію, вмію розмовляти. Так на уроках не дозволяють.
Татку, чи зумів би ти заплющеними очима написати своє прізвище? Звісно, тоді напиши його в моєму щоденнику.
Татку, піди на маленькі батьківські уроки. Чому вони маленькі? Тому що там буде тільки вчителька та ти.
Оксана Аркадіївна, ви щойно казали, що скрізь і завжди треба себе поводити з людьми так, щоб не зіпсувати їм настрою. Правильно, говорила. А чому ж ви тоді написали в щоденнику таке, що може зіпсувати настрої моїм батькам?
На уроках української мови ми вчилися визначати головні та другорядні члени речення, вивчали іменник, прикметник.
Нове життя і говорили самі собі: завтра почну краще вчитися, виконую вправу гарнесенько з української мови і задачу сам розв'яжу з математики, а читати буду кожного дня і завтра почну вчитися на відмінно.
Вірш "Нове життя". Вчора Вітя так промовив: з мене досить, от вам слово. Я почну життя нове. Аркуш взяв та олівець, сів і пише по порядку. Всім встаю, роблю зарядку, чищу зуби, мию шию, неодмінно вуха мию. Потім кухня, там сніданок всім готую сам, без мами.
Посуд мию, підмітаю і до школи поспішаю. Ще у плані пунктів 20, та не варто зупиняться. Чому, питаєте? Все просто, бо знову мама посуд миє, підмітає та готує. А Вітько, Вітько не чує. Він у ліжку досі спить, зате над ліжком план висить.
А скільки витримав за 4 роки різних ударів наш
Що таке на дворі стало? Що за крики, що за галас? Бий, давай, гати мазило, ти куди, суддю на мило?
Зрозуміло, там футбол, і комусь забили гол. Два портфелі, як і слід, штанги замінили. На воротах мій сусід, воротар вмілий. Знов прохід, ось-ось заб'є, а штанга, ех, невдало. Із портфеля, як і все, геть повипадало.
Ну, глянемо, що у ньому, поки йде завзята гра. Ось портфель, усім відомо, є обличчям школяра. Ось книжки, та що це з ними? Чом вони у плямах синіх, пошматовані, брудні, страшно глянути на них.
Подивіться на сторінку, не сторінка, а картинка, помальована така, а обкладинка, ну й горе, ніби побували вчора в людожерових руках. Ще й написано: послухай, хто зачепить, дам у вухо, тільки підпису нема.
Ось якийсь папір в лінійку, а на нім товстенна двійка. Що ж воно пробачить, прошу, виявляється, це зошит. Але дивний він такий, мов іде у ньому бій. Буква з буквою зчепились, і гуде навкруг земля, і штовхаються із сили, і вилазять за поля.
В волає, Г горлає, Л на дві ноги кульгає, О як бублик, П як пилка. Що не слово, то помилка, а буває навіть дві, аж гуде у голові. Ну, наприклад, прочитайте. Машиністом робить тато. Ні, читати не варто більше, адже далі буде гірше.
Ось щоденник, що за диво, та невже Славка? І впізнати неможливо. Чистота у нім така. Розгортаємо сторінку. Гляньте, чисто, мов сльоза. Де поділися оцінки? Їх, напевно, кіт злизав.
Ну, звичайно, придивіться, он де слід від одиниці, нижче двійку стерто вправно. Ну, нарешті я узнав, чом і чистим і охайним у Славка щоденник став. Ось дрібніші речі далі. Ручка й гумка у пеналі, два потертих олівці та чотири камінці.
А навіщо камінці? Щоб жбурляти в горобців чи жбурляти нишком-тишком у якусь бездомну кішку? Ну, оце, це що, шкарпетка? Так, звичайно, це вона. А чому вона в портфелі? Да й Славко й сам не зна.
Ось якийсь портфель незвичний у знайомого мого. Отаке його обличчя і не бачити б його.
Школа це кльово, дуже чудово. Школа зустріне усіх гонорово. Море цікавих предметів для нас. Школа запрошує в кожен свій клас. Тут фізкультура, там математика, фізика, хімія і інформатика. Там і науки гриземо щодня. Школа дарує знання. Вчителі, вчителі, наші другі батьки. Ми до школи до вас всі ідем залюбки. Вчителі, вчителі, наші другі батьки. Ми до школи до вас всі ідем залюбки. Школа це кльово, безліч кохання, наші надії і сподівання. Купа шпаргалок, рухані коліна. В школі формуєшся ти як людина. Тут дискотеки і Школа для нас той скарб золотий, камінь науки гриземо щодня, хто нам дарує знання. Вчителі, вчителі, наші другі батьки, ми до школи до вас, всі ідем залюбки. Вчителі, вчителі, наші другі батьки, ми до школи до вас, всі ідем залюбки. Руки догори, руки догори, школа! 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 Вчителі, вчителі, наші другі батьки, ми до школи до вас, всі ідем залюбки. Вчителі, вчителі, наші другі батьки, ми до школи до вас, всі ідем залюбки. Вчителі, вчителі, наші другі батьки, ми до школи до вас, всі ідем залюбки. Вчителі, вчителі, наші другі батьки, ми до школи до вас, всі ідем залюбки.
Уроки, мудрі й повчальні ваші уроки. Ми, пильненькі ваші учні, вашу працю зрозуміли. Ні часу, ні сили, ні здоров'я ви для нас не пожаліли.
Ой, нема неправди, діти, було всяке серед нас. Той у школі звик шуміти, той урок не хотів вчити, той запізнювався в клас.
Та такого не було, щоб робив це хтось на зло, бо усім повсякчас дуже-дуже любив.
Дуже просимо простити нам маленькі ці грішки. Ми правдиво будемо жити і трудитись так, як ви.
Нехай весняна ця пора вам подарує вік щасливий, щоб не згасали доброта, здоров'я, радощі і сили.
Щоб ваш важкий почесний труд був плідний, як багата осінь, а кожен день, що йде новий, хай тільки щастя вам приносить.
Швидко роки пролетіли і в пам'яті спокій залишили. Та завжди згадаємо свій перший урок четвертого класу, останній дзвінок.
Багато доброго нового життя відкриє ще для нас, як перша сходинка до нього. Для всіх нас буде п'ятий клас.
Як сьогодні сумно всім прощаємось ми з рідним класом. Це домівка наша, рідний дім, приходитимемо сюди весь час.
Ми сьогодні вже йдемо від вас, бо шкільні Стежині в п'ятий клас. Школа наша початкова. Прощавай і будь здорова. Нових діточок зустрічай та й про нас не забувай.
Пісня «Куди зника дитинство».
Куди зника дитинство, як їде світи, в чарівнім королівстві є шанс його знайти. Воно пірне у тишу, віддавши місто снам, листа нам не напише і не подзвонить нам. Влітку і зимою так минає швидко час. Є дитинство в когось, та не в нас. Вправа коло хати, де прогрілася земля, буде хтось стрибати, та не я. Куди дитинство піде, покритий золотий, дощем малих сусідів, в яких ще безліч мрій. Воно пірне у тишу, віддавши місто снам, листа нам не напише і не подзвонить нам. Влітку і зимою так минає швидко час. Є дитинство в когось, та не в нас. Вправа коло хати, де прогрілася земля, буде хтось стрибати, та не я.
Ми заходимо у зал, всі на плечі так завзято. Це не новорічний бал, не для мам весняне свято. Це просто, просто, просто випускний у нас. Ми йдемо у п'ятий клас. Вперед і крок назад, всі на плечі охоче. Це йде у п'ятий клас. Кожен з нас сьогодні хоче. Це просто, просто, просто випускний у нас. Ми йдемо у п'ятий клас. Хлопці ось які, а дівчата ледь стали. Ми тепер випускники. Свято це давно чекали. Це просто, просто, просто випускний у нас. Ми йдемо у п'ятий клас. Це просто, просто, просто випускний у нас. Ми йдемо у п'ятий клас.
Шановні наші вчителі, дуже хочемо сказати вам велике дякую за вірну і нелегку працю, за доброту сердець, за чуйність душі, за добре ставлення, розуміння, за ваші старання, захоплюючі уроки, чудовий настрій, за перші важливі знання, індивідуальний підхід до кожної дитини. Ми, батьки, дуже щасливі, що довірили вам дітей. Ви не просто виправдали наші очікування, ви стали для них не менш важливими, ніж сім'я. Бажаємо вам щастя, розвитку кар'єри, нескінченної удачі в житті, мирного всім нам неба. Ви даруєте стільки доброти і ласки, що дай Бог вам здоров'я і натхнення кожен день. Дякуємо вам за ваші старання, навчання, доброту, успішних учнів, нових здобутків, терпіння і удачі. Ми вас дуже любимо і цінуємо. Наша вдячність безмежна. Низький вам уклін.
Школа, відповіді, запитання, школа, перше у житті кохання, школа, рідна, дякую за все, школа, Школа, з тобою серце моє, школа, відповіді, запитання, школа, перше у житті кохання, школа, рідна, дякую за все, школа, школа, з тобою серце моє.